Доброго вам здоров'я, шановні! восьме серпня, святого ісповідника Еміліана, а ще сьогодні святих мучеників Елевтерія та Леоніда. Щорічно восьмого серпня вшановують святого Еміліана разом з мучениками Єлевтерієм та Леонідом. Святий Леонід Єгипетський був християнським мучеником четвертого століття. Згідно з переказами, Леонід походив зі знатного римського роду і мав чудову зовнішність. Ще з дитинства він вирішив присвятити своє життя служінню Богові і, зрештою, помер за свою віру. Його життя стало символом відданості і самопожертви в ім'я християнських ідеалів. восьмого серпня ще Православна церква вшановує пам'ять святителя Мирона Чудотворця, єпископа Критського. Цей день отримав назву в народі Мирон Вітрогон, оскільки зазвичай він був дуже вітряним. Віряни вірять, що вітер цього дня має особливу силу, і тому цей час асоціюється з численними народними ритуалами та повір'ями. Незаміжні дівчата використовували це свято для любовних магічних практик. Вони ставали спиною до вітру і читали слова привороту, сподіваючись, що вітер принесе їхні заклинання до обранця. Заміжні жінки також зверталися до магії, щоб утримати своїх чоловіків від зрад. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про українські справжні стародавні вірування, знання, традиції, звичаї та обряди. Все, чим багатий наш український народ, все, що передалося нам із глибини віків, все, що дійшло до наших днів від наших прапрапрабабусь. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити, тому додивіться, будь ласочка, відео це до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-довгі і підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цю чудову нагоду сьогодні нам з вами тут говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю. восьмого серпня православні християни відзначають пам'ять єпископа Критського, святителя Мирона. Цей святитель славився своєю праведністю та аскетичним способом життя, щедро роздаючи все, що мав, бідним і знедоленим. Він багато років проповідував серед язичників. Боротьба з єретиками була частиною його служіння. І через це багатьом людям він не тільки проповідував віру, але й наповнював їхні серця світлом та правдою. За свої труди святитель Мирон отримав дар творення великих чудес, що служило підтвердженням істинності Бога для тих, хто став свідком цих див. Чудотворний святитель Мирон народився на Криті, одному з найбільших грецьких островів в Середземному морі. Його батьки виховали його в дусі благочестя та скромності. Ще юнаком він одружився, і його головним заняттям було оброблення землі. Зібраний власноруч хліб він щедро роздавав не лише своїй сім'ї, але й убогим та нужденним. Боже благословення супроводжувало його працю, посилаючи високий врожай.
Відомо, що святитель Мирон був славний своєю добротою і бажанням допомогти іншим. Одного разу він застукав злодіїв на своїх полях, які намагалися вкрасти жито. Замість того, щоб покарати їх, він допоміг їм забрати мішки з врожаєм, попрохавши зберегти цей випадок в таємниці. Його великодушність справила на грабіжників глибоке враження, і вони вирішили більше не займатися крадіжками, а обрати чесне життя. Завдяки своїй чесності Мирон був висвячений на пресвітера в невеликому місті Равкії, а пізніше став єпископом Критським. В цьому сані він невтомно служив, допомагаючи людям знайти духовний спокій і єднання з Господом. Навіть під час гонінь на християн він залишався з паствою, продовжуючи проповідувати. За свою відданість Бог нагородив його даром чудотворення. Зокрема, є свідчення, що під час повені він зупинив води силою духу і волі, а потім знову дозволив їм розлитися. Святий Мирон помер в рідному місті мирною смертю, приблизно через сто років після свого народження. Його душа відправилася в Небесне Царство, залишивши по собі пам'ять про свою великодушність та дивовижні діла. В народі це свято отримало назву Мирон Вітрогон через характерні для цього дня вітри. В цей період вітри стають дуже сильними, часто змінюючи напрямок і створюючи потужні вихори з пилу і листя. У дохристиянські часи слов'яни вважали, що повітряні потоки контролює Бог Стрибог, а вихори були його онуками, вітрогонами. Після того, як християнство замінило язичницькі вірування, вітри стали сприйматися як дихання Господнє. Люди молилися до Бога, просячи заспокоїти непокірну стихію, що залишалася від старих вірувань. На свято Мирона Вітрогона в селах організовували вдовині толоки. Це була особлива традиція, коли громада збиралася, щоб надати допомогу овдовілим жінкам і сиротам. Жителі об'єднували свої зусилля, виконуючи різну роботу. Дівчата займалися закриттям солінь на зиму, прибиранням в будинках та дворах, а чоловіки лагодили дахи, виправляли похилені паркани, рубали дрова та сіяли озимі. Кожен привносив щось корисне – відрізи тканини, шерсть, зерно, борошно чи домашні яйця. День завершувався спільною вечерею, яку також готували і збирали разом. На День Святого Мирона звертали увагу на погоду напередодні свята, щоб визначити її стан на найближчі дні. Поривчастий вітер, що дув, обіцяв тиху і безвітряну погоду, тоді як безперервний вітер віщував негоду і грози. Туман, що піднімався на полях і воді, також служив знаком значних погодних погіршень.
восьме серпня вважається складним і небезпечним днем, тому люди намагалися не планувати важливих справ. Існувало повір'я, що вітри можуть здути всі плани, ускладнюючи їх реалізацію. Окрім того, вітер в цей день також асоціювався з лихоманками, тому ті, хто боявся захворіти, намагалися уникати виходу на вулицю. Натомість вдома займалися рукоділлям. Жінки вишивали, оскільки це був останній період, коли ще можна було вишивати ввечері без додаткового освітлення. З іншого боку, восьме серпня є вдалою датою для збору ягід та заготівлі консервацій з них. Також це добрий час для збору грибів у лісах, особливо після дощу, коли їхня кількість збільшується. Що не можна робити на Мирона Вітрогона? восьмого серпня православні християни вшановують пам'ять святого Мирона Критського, єпископа, який жив в третьому столітті. Цей день в народі відомий як Мирон Вітрогон, і з ним пов'язано багато цікавих вірувань та традицій. Вважається, що на Мирона Вітрогона не слід підставляти обличчя вітру, щоб не втратити свою красу. Жінкам також рекомендували уникати висовуватися з вікон, бо вітер може здути їхню молодість. Існувало також повір'я, що в цей день краще уникати відвертих розмов і не ділитися своїми проблемами, бо вітер може рознести їх по світу, ускладнивши їх вирішення. Ще одне важливе повір'я стосується знайдених речей. Не рекомендувалося сьогодні піднімати цінні предмети, такі як прикраси чи гроші, бо вважалося, що їх розкинула нечисть, щоб знайти серед людей жадібних до чужого добра. Оскільки цей день припадає на Успенський піст, радили утримуватися сьогодні від веселощів та вживання алкоголю. Спиртні напої вважалися небезпечними, бо вони могли затуманити розум і спонукати до недобрих вчинків. восьме серпня вважається днем, коли не варто перебільшувати свої заслуги або заробіток. Не можна розносити плітки, не можна скаржитися на долю. Заборонено обговорювати людей за спиною чи розбовтувати чужі секрети. В цей день важливо уникати обману та будь-яких слів або вчинків, які можуть негативно вплинути на ваші стосунки з оточуючими. Також не рекомендується будувати плани на майбутнє чи планувати важливі проєкти по роботі, бо є ймовірність, що нічого не вийде. Слід уникати йти проти вітру, щоб не захворіти та не змінити свою долю в небажаному напрямку. Цей день вважається невдалим для весіль та вінчань, а також для знайомства з батьками своєї другої половинки. Іменини сьогодні відзначають Герман, Григорій, Омелян, Леонід, Федір, Микола та Мирон. Ім'я Мирон взагалі має декілька версій походження.
Найпоширеніша версія вказує на грецьке походження, де ім'я утворене від слова «мюрон», що означає миро або запашна смола. За іншою версією, ім'я може походити від таджицького імені Міран, що означає владика або повелитель. Мирон зазвичай характеризується як добрий, лагідний та працьовитий чоловік. Він має цілеспрямованість і ґрунтовність, точно знає, чого хоче від життя і не відступає від своїх цілей. Ще православна церква сьогодні шанує святого Еміліана, єпископа Кизицького, який страждав за свою віру в час правління імператора Лева Вірменина, відомого своїм запеклим іконоборством. Еміліан неодноразово зазнавав тиску, щоб відмовитися від почитання святих ікон, але він залишався непохитним в своїй вірності вченню святих отців і не корився спробам знищити іконопочитання. Він був першим єпископом, який відкрито відмовився виконати наказ імператора і заявив, що питання вшанування ікон має вирішуватися в церкві, а не в державних установах. За свою відданість православній вірі Еміліан зазнав жорстоких мук у вісімсот п'ятнадцятому році, коли був ув'язнений разом з іншими єпископами. Проте святий Еміліан зносив всі страждання з радістю і вірою, маючи тверде уповання на обіцянку Царства Небесного. Він помер в темниці, залишаючись непохитним в своїй вірі і отримавши вінець сповідника як нагороду за свою стійкість і відданість Христу. Ось який сьогодні цікавий день, дуже-дуже цікавий день, шановні глядачі. І ви чуєте, напевно, що вітер <laughs> навколо мене виє. Я знову ж таки записую на вулиці ці відео. На жаль, не маю світла вдома і не маю такої можливості записувати вдома ці відео. Через те доводиться шукати якісь для себе <laughs> способи, щоб записати все ж таки відео, бо відео на цьому каналі виходять щодня. Щодня ми з вами дізнаємося про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. І завтра знову ж таки буде такий самий день, коли ми з вами поговоримо про те, які традиції, вірування, знання, обряди мали наші предки саме на цей день, який прийде завтра. Я дякую вам за перегляд цього відео, дякую за вподобаєчки, які ви ставите, за коментарі. Дуже-дуже цікаво їх читати. Напишіть, до речі, що у вас там по погоді, чи є у вас сьогодні вітер, чи дме, чи не дме <laughs> на цього, на Мирона Вітрогона. І не забудьте додати, будь ласка, з якого ви регіону, якщо ви проживаєте в Україні, буде дуже цікаво почитати, чи співпадає цей новоюліанський календар з погодою, яка відбувається у нас в рідній ненці Україні саме в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Дуже буду чекати на нашу з вами зустріч вже завтра. Бажаю вам здоров'я, нехай ваші близькі будуть у безпеці, і якщо вони не з вами зараз, то нехай принаймні будуть з вами на зв'язку, і щоб все у вас було добре, все було благополучно, всі були живі, здорові і в достатку. Дякую ще раз за перегляд. До зустрічі вже завтра на цьому каналі. До побачення!